Врятувати дитину. У маленької Насті Малащенко зі Слов'янська гідроцефалія. У народі цю хворобу називають водянкою. Голова дитини сильно збільшена, всередині накопичується рідина. Зволікання з операцією могло коштувати дівчинці життя. Та грошей у родини не було. Хто допоміг, знає Юлія Міншакірова.
Про те, що її дочці загрожує серйозна недуга, Анна дізналася на пізньому терміні вагітності. Після пологів найгірші прогнози лікарів виправдалися. Голова Настусі почала стрімко збільшуватися у розмірах.
Ей, да, тяжело. Она даже на животике не особо лежит, потому что тяжело держать. Тяжело все-таки. Твой ребенок с такой болезнью, знаете, как.
У шестимісячної Насті гідроцефалія – це коли у шлуночках головного мозку накопичується рідина. При водянці, так ще називають цю хворобу, ніякі ліки не допомагають, тільки операція.
Я с врачом разговаривала, он говорит, такая операция стоит 2000 евро. То есть откуда такие деньги, если я получаю одни детские, даже если вот соберем, ну, по родственникам, по знакомым, то есть все равно такую сумму мы не насобираем ниоткуда.
У вас есть эти деньги? Чоловік Ані втратив роботу з початком бойових дій на Донбасі. Тепер перебивається випадковими варіантами. Живуть у свекрухи. Жінка тяжко хвора. 2 роки тому потрапила під обстріл у Слов'янську, впала і зламала шийку стегна.
Раз, два. Вот умница наша Настенька.
Коли Настусі знадобилася термінова операція, родина вирішила звернутися за допомогою до штабу Ріната Ахметова. Бабуся дівчинки була впевнена, земляк їм не відмовить.
В первую очередь неравнодушный человек. Он знает, что такое чужое горе. Он его принимает, воспринимает как свое личное. Поэтому человек с большим сердцем, с открытым большим сердцем, он за всех переживает, за свою страну, за свой Донбасс.
За підтримки штабу Ріната Ахметова маля потрапило до харківських лікарів. Керівник Центру дитячої нейрохірургії Олександр Духовський успішно провів більш 2000 подібних операцій.
Мы имплантируем специальную систему, которая <clears throat> выводит эту водичку в другое место в организме, где она может всасываться. Таких мест несколько, но чаще всего это брюшная полость.
За 2 дні після операції Настя вже посміхалася. Завдяки вживленому протезу лікарі зможуть протягом багатьох років підтримувати правильний тиск у її організмі. Дитина може рости і розвиватися, як і її однолітки.
Мы обратились в фонд Рината Ахметова. Благодаря ему сделали операцию.
Спасибо ему огромное, конечно, что, ну, помог ребенку моему.
Від початку роботи штабу Ріната Ахметова майже 2000 дітей отримали допомогу у дорогому лікуванні та операціях. Усього адресна підтримка надана 33 тисячам мирним мешканцям Донбасу. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Анна Бровко, Юрій Руденков, «События», канал «Україна».